Всім привіт, друзі! Хочу зробити сьогодні огляд на своїх кролів. Давно не було огляду про на них, що в мене є, скільки в мене залишилося. Ви бачили відео, що в мене багато видохло, хто не бачив, подивіться. Цікаве відео. Е, ось буду робити е, огляд. Ось перша кролиця, то є в нас білка. Їй шість місяців, вага її чотири з половиною кілограма. Має родити. Друга кролиця — це її сестра. Вони однакові по вазі. Ну, що сказати, вона не кітна. Вона, я її ще не кидав до кроля. Це сестра тих теж, що шість місяців. Вона трохи нервна. Бачите, вона. Вона кітна, вона має десь принести малих на другий тиждень. О, вона в нас трохи бешена. Це у нас самець, ім'я не придумав. Йому п'ять місяців, вага його чотири кілограма теж. В нього є ще дві сестри і було ще чотири брата. Брати я продав, вони мені не потрібні були. Це теж бургунка, чисто породна. Вона на двадцяте листопада теж має принести маленьких. Тут теж її сестра сидить. Вона менша, вона була менше всіх з малих. Вона ще не є. Ну, не була до, біля самця, вона ще не знає, що то таке. Отак. Ще зараз покажу ще такого барана. Це чисто породний. Ім'я його Боцман. Йому п'ять з половиною місяців, вага його чотири з половиною кілограма. Ще маю таку новозеландку. Її чотири, ні, нема ще, три з половиною місяця, вага її три кілограма. Це я їх купляв на базарі. Ось цю новозеландку і цього барана. Все, це всі мої кролі на даний момент. Будемо старатися більше тримати. Хто знає, в мене багато видохло. У мене було сорок штук, багато видохло. Всім дякую за перегляд. Підписуйтесь, лайкайте, діліться відео.